Сальтісон. Як трясеться сальтісончик. Сьогодні погода дуже крута. Сонечко. Наконець-то вийшло сонечко. Ми трішки скупилися, сальтісончик такий гарний купили. І йдемо пакуватися. Тому очікуйте розпаковочку. А ось, власне, як вони виглядають. Це з телятиною така піцечка. І по краях, як я вже казав, ідуть сир. Тобто крайчики дуже смачні, тому що там є сир. І така з салямкою. І така дуже смачно. Американський стандарт. Тут ми робимо холодець, він вариться у нас, як ви знаєте вже по рецепту, вісімнадцять годин. Це такі коробочки американська. Американський бренд, дуже смачні піци, це салямі, це тахмекс. Тому йдемо далі, зробимо швиденько розпаковочку з вами, що ми там накупували. Так, ну що, наша знову розпаковочка вже смачна. Так, моркву ви вже бачили, міні-бебіки морквушки. Ми купили це і на холодець, в принципі, один, один кілограм. Це Словакія, будь ласка. Шаргоріпа. Чиста, мита, смачна. Так, дві піци вже ви бачили, я вам показав. І ще дві тут є. Так, це я купив мамі, була акція на лотки стекляні. Це а, Норвегія випускає. Там можна бали було обміняти трішки. І виходило не дуже аж так дорого. Ну, скільки вийшов цей скляний лоточок такий холодильник, щоб ще не доїло, то поклала в лоточок. І в холодильник. Один менший, а один більший. Це на дві тисячі двісті мілілітрів, це великий. Теж скляний контейнер такий, фуд-контейнер. Тут пластик, це скло. Ось. Ну, один стояв, не пам'ятаю скільки, але, в общем, наша покупка перша. У мене тепер буде нова а, така технологія знімання такого контенту розпаковки. Буду е, вставляти дві-три розпаковки в одно відео, щоб ви могли насолодитися а, три разом в одному. Ось, тому вся розпаковка у нас була на, ну, тисяч так на двадцять. Міні-розпаковка, а ціна, звісно, космос. Ціни жесть. Так, прошуто, моя улюблена фірма Сан Фабіо, як ви вже знаєте, сто двадцять грам. А, так. Білків тут двадцять грам на сто грам. Тут дуже багато білків. Прошуто, обожаю прошуто.
Так, далі. Е, лімітовані колекції Limital, бачите, Kinder Milk Size Apple із ягодкою, дуже круто, треба скуштувати, тому що це тільки раз випускають і все. Далі Kinder Pingui Choco теж. Ні, це не лімітована, це завжди така є. сто грамулічок. Такий пінгві. Далі. Це такий фі, фінік. Унутрі обмаканий цим таким цукриком. І у, поси, такий цукор, <coughs> і посередині желейка із кавуном. Дуже круто, треба буде відкрити, подивитися. Що, власне, можна тепер зробити. Відкрити, подивитися і вам так заодно показати. Ще таке не було. Ого, як пахне. Дуже пахне. Гарбузом капець як пахне. Так воно виглядає. Дуже смачно, ніби а, по цей. Ніби вже плісінню покрилося, але ні, це просто обмакано в цукор. Ось так, так це виглядає. Дуже гарно. Скуштуємо. М-м-м. М-м. Дуже. М-м. Дуже смачно. Фінік із гарбузом. Це дуже смачно. Купуйте, якщо у вас є у вашому місті. Це із Денмарк, з Данії. Прийшло до нас. Дуже смачно, дійсно. Так, ножик фірми Vivas. Такий маленький купили ножик, бо я один викинув мусор, звичайно, і ми докупили. Такий ніжик. Так, корінь імбира на чай. Тому що він дуже корисний, а так як тепер в світі дуже багато хвороб. В Індії взагалі жопа, там всі дрищуть, вмирають. Тому треба гарно берегти своє здоров'я. А із коренем імбира у вас це вийде дуже е, гарно. Корінь імбира, водичка, мед і чай буде бомбічний. Плюс ваш імунітет такий же. Так, що ще? Піцочка, це третя, дві ми тепер зробимо. Це третя Майк Мішленс. І це є салямі. Не забуваємо, що бортики тут є сирні. Дуже смачна піца, чотириста сімдесят два грами. Американська якість, американська мережа е, товарів. І одна Tex-Mex. Це із телятиною, типу болоньєзе, знаєте. І також сирні бортики. Дуже круто, тож купуйте, якщо у вас є у ваших містах. Ой, ще тільки залишилися. О, ми купили снікерс. Це вперше за, за Кіко. Я навіть не пам'ятаю. Коли Кіко ми не їли снікерс? Вже десь два роки. Вперше за два роки ви скажете, боже, як можна не їсти снікерс? Ну ми ніколи не цей.
Не брали, на що не цей. Просто якось друге щось їлося. А тепер я так злакомився на снікерс, взяли два маленькі снікерси. Просто він дуже калорійний, і сто грам п'ятсот калорій. Розумієте? Ну, два і з'їсте, звісно. Снікерси це вже п'ятсот калорій. А п'ятсот калорій це на хвилиночку треба кардіо робити е- ну, практично годину і сорок хвилин, щоб спалити ці калорії за два е, снікерси. Тому краще подумайте, чи треба вам це скуштувати. Але я думаю, що раз у два роки можна. Ось, я просто в дитинстві переїв ці снікерси, тому я не дуже його люблю. Так, лімітована іще одна е, ця Kinder Slice. Далі Kinder Pingui теж лімітована з абрикоскою. Чорний шоколад, такий бісквіт на ранок, на сніданок breakfast. Це теж лімітована. І ще одна така, і ще одна така Kinder Pingui, і Kinder Pingui на все лімітоване, як бачите. Ось така у нас була і розпаковка. Так, все. Йдемо ставити нашу піцу, їсти. Ну і що, перша розпаковка є, ще дві якісь придумаємо, і буде, буде круто. Всім гарного настрою, так? Гарного вечора. Так, ну що, друга наша розпаковка. Розпаковка, розпаковочка. Акція, акція. На День закоханих Рафаело беріть безплатно. Почти безплатно. тисяча сто двадцять. Так, ну що, друзі, вечір. Друга розпаковка в нашу а, стрічку ленту. Цюнчик уже готовий. Він уже очікує вас. Як би розпакувати все. Да, Цюнчик, ти чекаєш розпаковку. А, ми тобі купили нагетски. Нагетски американські. Ти любиш такі, ні? Маленький такий. Давай злізай з кухні. Ну що, поїхали далі. А що ви купили? Цюнчик, будь ласка, злізай вже, я тебе прошу. Не ходи по тумбочках. Так, ми купили uh, Chicken Micken, uh, американську фірму. Чому не фокусується прийом? Так, вже сфокусувалося. Майк Мічлін, це американська фірма по традиції Америки, триста п'ятдесят грам. Це ми взяли на пробу. Е, розпаковка у нас буде на п'ятнадцять тисяч, да? Здали ми бутилки на чотири тисячі, тож оплатили ми одинадцять тисяч, але разом чек чотирнадцять тисяч форінтів. Так, такі нагетс Crispy Chicken uh, Rice Hot. Це острі будуть, триста п'ятдесят грам. Я так холодець на обід поїв, у мене така изжога, кислотність, що ужас.
Як кажуть, старієш, Юрчик, старієш. Так, Crispy Chicken Rice е, Mild, це такі обичні. Е, це острі, а це не дуже. Ми вже, ви вже бачили попередні розпаковки, що дуже розвинута ця американська фірма тут. <clears throat> Вона йде малокалорійна. Звісно, не жарте їх у цей восьма година, час подивитися фігурне катання. Хлопці. Так, ви що, дивитеся Олімпіаду там чи ні? Дивіться, підтримуйте своїх. А, залежно не жарити, відійшов від думки, в олії, в олії, в олії двісті кіл, двісті літрів олії не треба. Краще аерогріль, а, без олії або якось в духовці. Тому що олія це є зло. Тут якась рекламка. Дві пачки ми купили Регіни Вінтаж. Салфетки, серветки на руки. Ось, далі що ми купили? Далі ми купили нутелла. Треба в морозилку поставити, бо вже тає, бачите. Нутелла морозиво. Ні, новиночка. Це була також лімітована ця, і вже вона була два місяці ліміт давали. І вже все, буде виходити з товарообігу. Але дуже круто. Хтось уже там тицнув пальцем або впало, случайно, може, на поличці. Так, все, ставимо нутеллу морозиво в морозилочку. А, так, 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 що тут? Калорійне, звісно, але інколи можна. Інколи можна. Ферреро, тут є орішки з Ферреро Роше і сама нутелла. Ну, що я вам буду розказувати, всі знають, що таке нутелла. Але це морозиво. Так, ці штучки українські, Рошен, будь ласка, Рошеночка, Порошенко, привіт. А, збочений шоколадний е, какантут, канатінут. Знаєте ці конфетки, я думаю, що всі їх знають, тому що вони в Європі також продаються. Ну, що казати, коли є вже потужності в Європі Порошенка. Так що, так, Coffee Time, сендвіч бісквіт, крем, чко. Так, сорок шість відсотків крему, ой, кокосу, ёб твою мать, как, какао, боби. п'ятсот грам, печиво з дитинства, нагадали собі, яке в дитинстві любив їсти. Що ще купили? Водичку фірми Сент Кіраль, Сепдімилч, гарні фрукти. Тут є солодка малина і чорничка. нуль відсотків цукру. Напівгазована мінералка з вкусом овочів трішки, фруктів верніше. Це також само просто з манго. Дуже прикольно. Щоб солодкі води не пити, треба пити щось замінювати. Або старайся воду просту з лимоном, вичавлювати туди лимон, або просто просту воду, або трішки мінералки напівгазованої. Солодкі води відійшли вже на другий план, тому що Не хочу, дуже мені важко від солодких вод. Це вже, це вже старость, як можу вам так сказати. Вот, і ще один вайс, вівець, е, ножик купили. Дуже крутий. Тепер у посудомойці не можу вам показати. В общем, ми його купили, і це дуже круто. Дуже гарний, це все стальне, це все желізо. Дуже круто, не нержавейка, острий, крутий, тому ми купили другий ще собі в колекцію. Так, це закривається наша коробочка. Дуже гарна, я купив собі такий кейс у метро. Ну і, звісно, дві, два блоки простої водички, тому що в Європі без водички не можна жити. Кофеварка, чайник, варка і так далі, і тому подобне. Води йде дуже багато, а все треба купувати, на жаль. Тому що тут вода з крана дуже-дуже-дуже вапняна і дуже хлорована, на жаль. Так, тому, якщо ви хочете, щоб ваші зуби були цілі,